У кластері «Полтавщина» триває велика робота з посіву сої. Тут заплановані чималі обсяги цієї культури, тому потрібно прикласти значні зусилля для отримання результатів. Зокрема, у відділенні «Вороньки» активними темпами проводять інокуляцію сої. Одночасно тут працюють кілька апаратів, щоб збільшити кількість бобів для висіву у полі.
Планується посіяти тринадцять тисяч гектарів. На посів задіяли ми дванадцять, поки що дванадцять сівалок. Посів проводимо високими темпами. Провести ще інокуляцію на торфяній основі. Наперед цю, цей процес не можна виконувати, а, а тільки з потоку, тому що бактерії вони живуть тільки одну добу, і тому ми задіяли два агрегати для інокуляції, щоб оперативно виконати цей процес.
Попри зовнішню відносну простоту процесу, інокуляція досить відповідальний етап посівної. Дотримання технологій може забезпечити велику кількість позитивних ефектів від збільшення урожайності до захищеності рослин від грибкових захворювань. Тому фахівці підприємства з особливою уважністю ставляться до усіх складових процесу обробки насіння.
Це потрібно весь процес самому бачити і спостерігати. Ну, перше, дотримання певних норм, відповідної кількості бактерій вносити на відповідну кількість насіння сої, дотримання мір особистої безпеки, ну і, мабуть, збереження матеріальних цінностей, щоб ніде нічого не пошкодилося, не розсипалося.